Відповіді на ці всі питання для своїх священників, яких серед цих священників не було, я вже дав на найпершому зібранні єпархіальної ради. Комюніке собору травневого 27 травня дало майже самі рішення і постанови собору, а також зміни у статуті Української православної церкви дають, для того, щоб ми просто не затягали час і не відбирали ваш час, дають відповіді на це все. Залежності немає, благословіння Московського патріарха було скасоване, участь у предстоятелів церкви, Української православної церкви і членів Священного Синоду у засіданні Священного Синоду Руської православної церкви скасовані. Тому церква є повністю самостійною. Більше скажу те, що ми не раз вже оголошували, наша церква має більше прав і уповноважень серед світового православ'я навіть ніж ПЦУ. Скажу ще більше, ПЦУ теж вийшла з Московського патріархату, тому що на той час все православ'я на теренах колишнього Радянського Союзу було в складі Московського патріархату. Більше скажу, навіть греко-католики. Тому кожна організація, кожна церква має своє становлення. Вичерпні відповіді для священства розробляються, тому що я сам був на останньому синоді, я є змінним учасником священного синоду на даний період. Відповіді вичерпні суто для нашого священства. Для нашого священства ми розробляємо для того, щоб дати вичерпні відповіді. Грамоти мирні, які посилаються предстоятелям церков, не посилаються просто так, ви кажете, багато часу, ні. Вони мають бути канонічно вивірено прописані, і в зв'язку з війною не можна, не завжди виходить комунікувати із представниками інших православних церков. Тому на ці відповіді ви можете знайти рішення синоду, рішення собору, новий статут собору, який це все, майже всі відповіді на оці питання дає. Оприлюднення і відбувається тільки тоді, коли приймається повністю всією повнотою церкви. Оскільки зараз є наші архієреї, священники, які навіть в умовах війни на окупованих територіях не знімали український прапор із своїх домівок, оскільки ми не можемо почути їх, Повністю, оскільки є священники, які сиділи по 2 тижні, буквально це зараз поїхав священник на Херсонщину, який у ямі сидів 2 тижні тільки за свою проукраїнську позицію, тому не треба об'єднувати всіх. Так, ми визнаємо, є колабораціонізм. Але він є у всіх верствах населення і серед вас, шановні. Засудження не дає викорінення ось цієї ситуації. Тому засуджувати можна дуже багато, а можна просто викорінити. Перше. Друге. Сьогодні наші священники на територіях окупованих служать все ж таки нашому українському народові. На той час, коли священники інших конфесій, і особливо священники ПЦУ, там не присутні, вони просто звідти втікли. Священник має бути своїм народом, і якщо він залишається там, служачи народові, це не значить, що він колабораціоніст і зрадник. Священник теж з Херсонщини, наші волонтери, зокрема отець Василій, який тут є, їздили на Херсонщину під вибухами, під бомбами, відвозили туди продукти. Він утримав усе ОТГ. Не було ні голови, нікого не було. Священник зайняв ці всі позиції і зберіг дуже багато життів. Можна приводити дуже багато прикладів, але я не буду просто забирати час. Знову ж таки, якщо представники п'ятидесятників, якщо представники всіх католиків і так далі, всіх інших релігійних течій сиділи і мирно кивали головою, коли виступав Путін на цій міжрелігійній раді, чому ми не говоримо про це? Свої проблеми ми вирішуємо зразу, не відходячи від їх рішення. Ми не відхрещуємося від рішення проблем. Проблеми є в кожного. Депутати місцевих влад є зрадники, представники і правоохоронних органів, я не буду називати, їх є надто багато, у рази більше. Знову ж таки, перша справа, яка була в судах, перша справа кримінальна за зраду і колабораціонізм, скажу вам новину, була проти священника ПЦУ збуджена. Тому ми не можемо отак просто судити і перекреслювати все зразу. Сьогодні я дякую, ще раз хочу подякувати зібранню високому за те, що допустили мам, почути мам. Наші священники є, в одного священника син вже переніс 24 наркози і 17 операцій. І так далі. Я не буду називати це. У нас є такі священники. У нас є священник, якого загинув син, правда, це Сарненська єпархія. Він не зміг сьогодні приїхати, тому що він перейнявся цією проблемою, і разом з тим наклалася проблема ось цієї заборони кошмарення церкви. І він зараз просто, в нього криз, він не зміг. Він сьогодні сльозами дзвонив мені, він не зміг приїхати.
Далі є дуже багато людей, які своє життя, своє служіння, свою справу, свої, якщо до того вони працювали, були просто якимись, не знаю, у сфері там культури, освіти, вони зараз звільнені з роботи тільки за те, що вони працюють, за те, що вони ходять до нашої церкви. Чому? Це дискримінація і це те, що відсовує нас від вступу в Євросоюз і від євроінтеграції. Знову ж таки, в нас є бізнесмени, які всю свою роботу повернули тільки на те, щоб забезпечити. З нами є Олена Олександрівна, от, ну, просто от є людина, яка всю свою роботу повністю обернула на допомогу війні. Добре, ви забороните церкву, ви зробите, знаєте, такий, вдарите в лице мам, вдарите в лице наших, я закінчую свій виступ.
Завершуйте,
Ви вдарите в лице наших людей, це не об'єднає, це роз'єднає. Ви можете навіть загнати в підпілля церкву, але це роз'єднає і зробить суспільство слабшим, набагато слабшим, ніж воно є зараз. Суспільство, яке ми бачили минулого року і зараз, це різні суспільства. Там ми об'єдналися, там ми знайшли свої дотичні, там ми подали руку один одному, там ми обнялися. Сьогодні, ви знаєте, я зараз дивлюся, не треба жити по заветам Ілліча. Багато хто з вас жив по заветах Ілліча. Простіть, старші, хто задає мені питання, ви жили по заветах Ілліча, ви пропагували це все, ви брали в цьому участь.
Дякуємо.
А зараз
Час для виступу.